Зайку кинула хозяйка, хузяйка, під місточком, бідний зайка. Оце бачиш, подружко, бачиш, друженька. Як шкода, як шкода того зайку. А були часи, коли іграшки цінувалися, і їх було так мало, і вони навіть передавалися по наслідству. <laughs> Так. А це трошечки АСМР, трошечки потапити рішила по стаканчику з кавою, заспокоїти нерви. Ну, люблю такі всякі звуки, ти ж знаєш, ти ж знаєш. От, і далі пішла вже, мені треба було купити ручки, якісь там зошити, інше всяке. І бачиш, що я знайшла, це ж Круелла розкраска. Люблю Круеллу і обожнюю той фільм. І свічки я ще купила, ага, оті жовтенькі. От. І ручки гелеві. От. І далі вже. Це насправді я не збиралася <laughs> знов ніякого відоса записувати, це для шотів робила. І подумала, чого б його все не склеїти. І шоколадка, так, а як же шоколадка під каву. А хто ж, а що ж, а що ж? Тим більше це новинка така з'явилася, там було в магазині позначено, що вона як новинка, ця шоколадка. Тому я її і взяла. От. І ще такі тайські цукерки. Я їх пам'ятаю ще з Таїланду. Дуже також мені подобалися. Під чай, під каву, то саме те зранку. Цукерочку під каву так. Клас. Я пам'ятаю, що в Таїланді завжди ці цукерки продавали в севенах на касі, і, здається, 5 бат коштувала одна така цукерочка. Що я там ще набрала? Чайок я купила, чайок купила і хлібчика. Хлібчика цього, скажи мені, горіхового, як той горіх зветься? Алмонд, мигдалевий. Мигдалевий хлібець купила. От зараз посижу трошечки, повтикаю, і можна вже буде йти на парковку. А це також нарізочка, але це було підготовка до фестивалю. Це я знімала, здається, в суботу фестиваль. Ні, це я знімала чи в п'ятницю ввечері, чи... Ага, фестиваль він був в суботу вночі. А це ми з тобою просто йдемо і бачиш, вже фонарики такі повісили, чи ліхтарики, чи що воно таке. Ну, ці паперові, такі паперові кольорові ліхтарі. А це ж скоро день народження Будди, і вже місто готується до свята, до дня народження Будди. Ой, не знаю, це в мене знов нос мокрий.
Ой, о, мабуть, цвітіння. Все ж там ще, це вже сакура відцвела, яблука відцвели, і просто такі от кущі з якимись там іншими цвітіннями, квіточками, і оце ж нос, сльози, ну все як потрібно. Стандартний набір, все як положено. От. Кольорові ліхтарики, їх потім вмикають, і там такий ефект, наче всередині свічечка палає. Насправді ніякої свічки немає, це просто електрика. От таке у нас місто, райончик. А ввечері, вночі. Вночі, правильно казати, не ввечері, вночі, тому що вже пізна така година. А в таку пізну годину я зазвичай вигулюю своїх песиків. Отакої. Іноді камера не хоче фокусуватися і трошечки живе своїм життям. Так розмитенько знімає, не знаю, з чим воно пов'язано. Ну, думаю, що нічого страшного, ми ж не професійне блогерство, не професійний канал, а так, для душі все таке любительське. <laughs> Ой. Це місто, яке, мені здається, ніколи не спить. А взагалі, не тільки це місто. От, знаєш, друженька, знаєш, подружка, я більше 10 років подорожую і живу в країнах Азії. І куди б я оце не приїхала, якщо це не село і не якесь таке, знаєш, ну, як ПГТ, а якесь таке місто більш-менш, здається, солідним, цивільним, то перше питання виникає. Дійсно, здається, що місто ніколи не спить, і люди, які тут живуть, теж ніколи не сплять, постійно працюють, працюють. Але, на відміну від таких, знаєш, курортних країн, курортних міст, можна здогадатися, що іноді люди відпочивають це тільки по зачиненим крамничкам та по зачиненим на ніч ресторанчикам. Отакої. Хоча є і такі поінти, кафешки, от Де самообслуговування, які працюють, з кавою, наприклад, цілодобово. Ну і з морозивом також є такі крамнички. Я морозиво не їм, не люблю. Рідко, точніше рідко і тільки одного виду. От. Але треба якось познімати, походити, щось зайти, купити, придбати і показати, як працюють оці такі заклади самообслуговування. Хоча вже багато блогерів є, які знімали, показували, дуже там дифірамби співали. <laughs> Ну, не знаю, може, як на мене, це звичайно, я майже вже нічому не дивуюся. Іноді беру на прокат велики. І все маю мрію якось познімати покатушки на велики, але я, чесно кажучи, я не знаю, не зовсім розумію, як мені присосакати, приліпити, прикрутити туди телефона, як його так туди пристронити, щоб воно не йобнулося і була нормальна картинка, не їздила ото туди-сюди, щоб потім, як ото дивишся, не мутило, не тошнило і прилічно ще знімало. Ну, таке, на що-небудь придумаю. Так, у мене були 2 роки по тому, мені <laughs> подарували дві різних людини, два велосипеди. Але я коли переїжджала з села, так, я тут за містом жила, знімала житло, і майже все мені подобалося, не подобалося тільки, що був один єдиний магазин, який належав до протестантської церкви, і той магазин був дуже дорогий, що не так було багато кафешок, про кав'ярні <laughs> взагалі мовчу, їх всього дві було, і до найближчих треба було їхати. Хоча була там класна кав'ярня, до якої треба було їхати, там був у них свій садочок, там моя мала мала змогу бігати без шлеєчки. От, і я так зрозуміла, що хазяєчка була таєчка, одружена з місцевим представником країни, з представником цієї країни, так от вірно казати. Як завжди, відвліклася трохи, аж про велики розказувала. Але при переїзді вже в місто, тому що я заїбалася в пробках стояти, да, і був в мене навіть такий момент, коли я ледь не заснула за кермом, я просто заплющила так очі, як мені здалося на секунду, і сама не помітила, як три полоси так от проїхала. І, ну, жутко, то було жутко. Якось так ось, ну, от. Я зрозуміла, що то туди-сюди я не накатаюся так. І я повернулася вже в місто, приїхала знову в місто, а велики я з собою вже не брала, тому що в них потреба відпала, а тащити їх з собою, ну, теж не комільфо було. Та і, ну, не знаю. Тут я теж дуже рідко, іноді тільки беру їх, ну, ті ж прокатні велики, з пункту А в пункт Б, і все. Здебільшого для власного задоволення, або як щось там таке важкеньке. От. Тому що я дуже люблю ходити і гуляти пішки. Якщо мені не треба там кудись дійсно щось їхати, якісь там проекти, якісь канваси вести, да, щось там вести, то я, ну, намагаюся використовувати машину тільки тоді, коли це дійсно треба. По-перше, тому що парковки дуже дорогі і немає, іноді буває, що дуже важко знайти ту парковку. Тому, якщо є змога чи пішки прогулятися, чи проїхати там на велику, то я це роблю. От, щоб не чіпати, не виводити машину. <clears throat> Так, друженька, подружка, я вже майже прийшла. Дякую тобі за компанію і до зустрічі в наступному відосику цьому.